Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі і розпочинаємо ми сьогоднішнє відео з приготування курочки. На превеликий жаль, моя камера, на яку я почала знімати цей весь процес, чомусь відмовилася від роботи сьогодні, тому прийшлося знімати на телефон. Тим не менше, зараз я все розкажу. Нам потрібна для цього рецепту курочка, яка в мене вже приправлена різними спеціями. Ви можете дати по своєму смаку. Я просто додала сіль, перчик, трішки орігано, трішки паприки і порошочку чесничку. Це все замаринувалося декілька хвилин, і я відправила її на а, вогонь. Але а, не просто з оливковою олією, а з олією саме з сухих томатів. Далі нам потрібно для цього рецепту ось все, оце, що я так гарно нарізала. А тут залишки мого базиліку, він буде в кінці. Він вже ледь дихає, але таки вдалося щось нарізати ще. Нам потрібно томати, не обов'язково чері, можуть бути будь-які. Опціонально абсолютно грибочки. Якщо у вас немає шампіньйонів, то також не проблема, можете їх забрати. Головне, щоб у вас була цибулька, в мене фіолетова. Маєте білу, без проблем підходить. Одна, один голов, одна головка чесничку і саме головне це ось такі вялені томати. І також нам обов'язково тут потрібні будуть вершки, але також це все під самий кінець. Нам зараз потрібно на цьому міксі оливкової олії і олії з банки, в якій були сухі помідори, гарненько-гарненько обжарити курочку до золотистого. Ах, наша курочка вже готова. Ми її відкладаємо. О, така золотенька-золотенька, піджарена, піджарена. Але дивіться, щоб не була пересушена. Це також важливо, тому що потім буде зовсім інший смак. М-м-м. Так, і відпочивати. Тепер вмикаємо маленький вогник і закидаємо сюди нашу цибульку разом з чесничком. І гарненько, гарненько. Гарненько, так. Її піджарюємо. Так, мені здається, що до кінця е, приготування мені потрібно буде бігти в магазин за помідорами, тому що Олівія вирішила з'їсти їх всі. І гарненько їх піджарюємо хвилинки дві-три.
Цибулька готова. І ми сюди зразу ж додаємо наші грибочки. Забула слово. Але якщо немає грибочків, то без проблем ми пропускаємо і далі додаємо томати. Також даємо трішки протушкуватися нашим грибочкам і будемо закидати наступні інгредієнти. У нас вже аромати такі, що кришу зносить. Так, в мене вже все практично готово. Я додаю помідорки наші. Все між собою дружу. І хвилинки три, до п'яти хвилин ми протушковуємо наші помідори, щоб воно все разом так трішки потомилося. Накриваю кришечкою, ой, і залишаю, ну, хвилин чотири, десь так орієнтовно. Так, у нас вже швиденько оцей весь час пройшов, але вважайте, з помідорами вони... Ой, в мене щось впало. Плюються як зараза, в мене вже вся плита грязна. Так, ну і останній практично, один з останніх етапів, це ми додаємо вялених помідор, томати, будемо говорити правильно. Це все гарненько-гарненько перемішуємо. І, і, і додаємо наші вершки. На перший погляд, здається, доволі специфічний, чесно кажучи, набір продуктів, але я вам гарантую, що це просто шикардос. Це дуже смачно. Я перепрошую, я поки можу відкрити трошки ці вершки. У мене це завжди трабл. О, боже. Є. Так от, у нас має бути получитися ось така <laughs> жижа. І її ми все заливаємо так гарненько, гарненько вершками. Я взяла, скільки тут? двісті, здається, мілілітрів. Так, двісті мілілітрів, ну, трішки менше. І залишаємо це все гарненько, гарненько, щоб дружилося між собою хвилинки три, напевно. Тільки вважайте, щоб вершки сильно не кипіли. І плюс я на цьому етапі ще трішки-трішки додам соль, щоб підсилити смак. І все це залишаємо, нехай тушкується. Через три хвилинки ми будемо додавати сюди нашу курочку. Сюди ми викладаємо нашу курочку. Слухайте, ну це Прям шикардос. Це дуже класно і дуже смачно. До речі, можливо, навіть хтось захоче це на святковий стіл поставити. І супер швидко робиться. Я люблю, коли рецепти смачні і швидкі, коли ти не витрачаєш на них багато часу. От так залишаємо нашу курочку, я її перевертаю, щоб вона вся-вся покрилася а, нашими вершками, боже, мені слюнки вже течуть. І залишаємо її, ну, хвилин на п'ять, напевно. Тільки контролюємо процес, щоб воно не пригоріло, щоб воно собі тут гарненько протушилося. І в самому кінці ми додаємо базилік. Вже коли будемо виключати повністю цю всю красу. Чик! Коли ти відвертаєшся від своєї дитини буквально на декілька хвилин, ось що робиться з твоїм авокадо. Розквасив мамине авокадо. Не ти? Ти не винна? Так сталося? Смачне ківі. Я до своєї курочки зробила ще гарнір. Ось такий кускус. У мене всі дуже люблять кускуси, чесно кажучи, я в тому числі. І він прекрасно просто підходить до нашого основного блюда, яке чекає на вечерю. І я дуже люблю підтушувати перед тим в тій же ж кастрюльці перчик червоний болгарський. Тоді засипати все. Перепрошую, тут ми це все робимо під акомпанемент моєї маленькі. Засипати все кускусом, запарювати, і виходить дуже смачно. Так, ми тут з Олівією вже готові. Наш тато вигулює ще песиків, і ми збираємося поїхати трішки в гори, показати дитині сніг. Вона дуже хоче, там її бабця, так? Хочеш в гори? Так. <laughs> А, і я дуже надіюся, що там буде дуже красиво і обов'язково вам все покажу.
Тут, звісно, не дуже високо, але дуже прикольно. А, дуже красиві краєвиди. Гори просто неймовірні, але, чесно кажучи, я думала, що сніг почнеться значно раніше. З цього року, звісно, дуже тепла зима і снігу дуже мало. А, тобто тут взагалі сезон почався відчутно пізніше, ніж кожного року. Причому тижнів так на три, а то й на місяць. От, але людей дуже багато, всі їздять на лижах, на сноубордах, дуже багато діток. Чесно кажучи, я шокована, що настільки багато діток на лижах катаються. І я надіюсь, що через рік-два ми Олівію також будемо ставити. Ну і себе згадувати, як це кататися на лижах. Дуже класно. Отак поїхати, щоб побачити сніг, прекрасно, но не більше.